Всім привіт! Чому користувачі вибирають смартфони POCO? За найкращу продуктивність в своєму класі, яскраву зовнішність і неймовірну систему, яка стала справжньою родзинкою всіх смартфонів Xiaomi та POCO. І POCO M сім Pro п'ять G стане чудовою частиною великої сім'ї бренду. Незвична, впізнавана зовнішність та гарні характеристики пристрою роблять його дуже привабливим у своєму класі. І сьогодні розповім про всі його особливості. Погнали! Та перед початком хочу розповісти про крутий застосунок Алло, який має купу чудових переваг. Зокрема, товари за спеціальною ціною, якщо придбати їх в застосунку Алло. До того ж, тут відразу під рукою знаходяться кнопки швидкого доступу до актуальних акцій. Разом з застосунком в магазині за ку ар-кодом ти можеш швидко отримати замовлення без потреби диктувати номер замовлення, без необхідності проходити верифікацію. До того ж, ти завжди можеш переглянути чек на покупку, а у разі гарантійного випадку звернутись до магазину за ним без потреби мати паперовий варіант. Ну і картки товарів зручні, зрозумілі. Ти відразу дізнаєшся про дійсну акцію чи подарунок. Тому завантажуй застосунок Алло та отримуй всі ці переваги в одній програмі. А ми йдемо до POCO M сім Pro п'ять G. Йде новинка до нас в класичній жовтій коробці з чорними написами, у якій знаходиться смартфон з плівкою на екрані, захисний чохол, що має суттєві бортики навколо екрана та гарно захистить екран у разі падіння. Також в комплекті є кабель ю ес бі А ю ес бі сі, а ось про зарядний блок треба попіклуватись окремо. Новинка підтримує турбозарядку потужністю до сорока п'яти ват, завдяки чому може відновити заряд до шістдесяти відсотків за тридцять хвилин. Ось тримаємо в руках POCO M сім Pro п'ять G. Пристрій має пласкі бокові грані, заокруглену задню кришку з незвичним візерунком з однієї сторони. І ти можеш вибрати колір смартфона – зелений, фіолетовий чи сріблястий. Кожен може вибрати пристрій під свій смак. Що ж, оглянемо елементи, що знаходяться на боковій грані. Знизу розташовано порт ю ес бі сі та гібридний слот під вісім карти чи сім-карту та карту пам'яті. З правого боку кнопки живлення та керування гучністю, а зверху знаходиться інфрачервоний бластер та три з половиною міліметровий роз'єм для підключення дротових навушників. Також хочу відзначити наявність двох динаміків з підтримкою технології Dolby Atmos, що разом створюють стереопару для глибокого та приємного звучання музики, відео чи фільмів, які ти будеш переглядати на екрані новинки. Екран POCO M сім Pro п'ять G отримав о лед матрицю діагоналю шість шістдесят сім дюймів з роздільною здатністю Full ейч ді плюс та частотою оновлення сто двадцять герц. Він має максимальну яскравість дві тисячі сто ніт, що забезпечить чудову видимість екрану навіть під яскравим літнім сонцем. До того ж, дисплей новинки отримав три сертифікати TÜV Rheinland та S G S Eye Care Display завдяки високочастотному ШІМ затемненню, низькому випроміненню синього світла та просунутому режиму читання, що може регулювати температуру кольорів залежно від програми та часу доби. Під екраном сховано сканер відбитків пальців, що спрацьовує швидко та точно, надаючи доступ до системи. Також хочу окремо відзначити підтримку технологію від Touch, завдяки якій можна користуватись смартфоном навіть вологими пальцями, чи коли на ньому є краплі води, олії або піни. Крім того, смартфон має захист від вологи та пилу за стандартом ай пі шістдесят чотири. Це надає впевненості при користуванні пристроєм за дуже запилених умов, а також захищає від бризок води чи дощу. Що ж, йдемо до системи смартфона. Зустрічай! HyperOS – це стильна та функціональна система, яка за рік свого існування вже встигла захопити серця багатьох користувачів. HyperOS забезпечує плавні анімації, має продумані функції та налаштування, приємні шрифти та просунутий екран блокування, який ти можеш налаштувати під свій смак. На щоб вся система працювала плавно та приємно, POCO встановила в новинку процесор неабиякої потужності MediaTek Dimensity сімдесят двадцять п'ять Ultra. Чип побудовано на шестинанометровому техпроцесі, і він має два продуктивних ядра Cortex а сімдесят вісім та шість енергоефективних ядер Cortex а п'ятдесят п'ять. Це забезпечує чудову швидкодію в повсякденних завданнях та плавну роботу інтерфейсу. Смартфон швидко оброблює фотографії та без затримок зчитує відбиток пальця, щоб надати доступ до системи. Крім того, Dimensity сімдесят двадцять п'ять Ultra має потужний графічний прискорювач, що забезпечить плавний геймплей як в онлайн-проєктах, так і в таких вимогливих іграх, як от Wreckfest, на низьких налаштуваннях графіки. Варто згадати і про доступні для вибору модифікації пам'яті вісім або дванадцять гігабайт оперативки, та в обох випадках накопичувач стандарту ю еф ес два і два на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Пристрій отримав модуль Wi-Fi п'ять, Bluetooth п'ять і два та ен еф сі-чип для безконтактної оплати. Новинка має батарею на п'ять тисяч сто десять міліампер годину, що разом з енергоефективним чипом та о лед екраном забезпечує чудовий час автономності, і результати в наших тестах зараз на екрані. Ну і останнє, про що залишилось поговорити. Камери. POCO M сім Pro п'ять G отримав основний сенсор Sony ей ем ікс вісімсот вісімдесят два з роздільною здатністю п'ятдесят мегапікселів та апертурою еф один і п'ять. Крім того, цей сенсор оснастили оптичною стабілізацією зображення, що зовсім не типово для смартфонів цього сегменту. І така особливість надала неабиякі фотоможливості. Знімки за гарного освітлення вирізняються правильною роботою ейч ді ар з чудовою деталізацією як в темних, так і у світлих ділянках фото. Камера чудово справляється з фокусуванням на дрібних об'єктах та забезпечує приємне оптичне розмиття фону завдяки світлосильній оптиці. Оптична стабілізація допомагає програмному забезпеченню в створенні якісних знімків за недостатнього освітлення та при зйомці відео, приклад якого продемонструю трохи згодом. На основну камеру також можна створювати якісні портретні знімки, а завдяки алгоритмам штучного інтелекту при зйомці можна робити наближення в два рази без втрати якості. Фронтальна камера POCO M сім Pro п'ять G має роздільну здатність двадцять мегапікселів. Вона забезпечує чудову якість селфі як вдень, так і за недостатнього освітлення. Ну а далі приклад відеозйомки.
А це приклад відеозйомки на POCO M сім Pro. Знімаємо в якості Full H D тридцять кадрів на секунду. Як бачимо, працює стабілізація, яка робить дуже плавну та приємну картинку. Ну і давай трохи пробіжимось. І напиши в коментарях, як тобі запис звуку.
І на цьому ми завершуємо огляд новинки POCO M сім Pro п'ять G. Пристрій має яскраву зовнішність, якісні камери та продуктивний процесор, який забезпечує не тільки плавність в повсякденній роботі, але й чудову ігрову продуктивність. Дякую за перегляд. Вибирай свій POCO на сайті та в застосунку Алло. Бувай!